Реєструємося.
Да. Прошу реєструватися.
Присутніх бачу.
Ну що, приступаємо до першого питання.
Мгм.
Євгенівна, давайте.
Перше питання про закріплення на праві оперативного управління об'єкта нерухомого майна за відділом культури, молоді та спорту Богуславської міської ради. Значить, є лист відділу культури, в якому вони просять передати їм в оперативне управління одну кімнату у будівлі сільської ради в селі Піданівка, там площею 25,5 квадратних метрів. А вони розмістили там свого спеціаліста, і тепер треба, щоб офіційно оформити, треба передати їм це в оперативне управління цю одну кімнату. Право власності у нас зареєстровано на цю сільську раду, так що можемо тепер передавати офіційно.
Є запитання? Є запитання?
Немає.
Немає. Тоді прошу голосувати. Давайте друге питання.
Про надання дозволу відділу культури, молоді та спорту Богуславської міської ради на укладення договору оренди комунального майна. Значить, є звернення відділу культури, в якому вони просять включити нежитлове приміщення номер 79 на цокольному поверсі по вулиці Острів, 2, це в будинку культури, значить, площею 74,6 квадратних метрів для розміщення складу оптово-роздрібної торгівлі. Значить, якщо цей об'єкт включається в перелік першого типу, то він буде передаватися в оренду через аукціон. Вони просять на це дозвіл.
Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Давайте запитання.
Значить, про надання дозволу на безоплатну передачу автомобіля. Значить, четвертий відділ нашого РТЦК та СП просять надати їм автомобіль Toyota, який знаходиться на балансі нашої Богуславської центральної лікарні для їх використання. Є лист їхній і лист Богуславської центральної лікарні, вони не заперечують, тому нам треба офіційно надати.
Це скоропогреб маленький, так?
Да, вони вже нею користуються давненько, їм просто вже треба його викинути.
Прошу голосувати.
Слідуюче.
Про взяття на баланс нежитлових будівель комунальної власності Богуславської міської територіальної громади. Значить, ми зареєстрували право власності на об'єкти нерухомого майна. Це садиба Марко Вовчок у селі Хомітва, вулиця Польова, 49. Потім дитячий будинок «Оберіг», де знаходиться будівля по вулиці 40 років Перемоги, 8. І частина будівлі сільської ради, там частина нам належить, частина ТАСАГРО, у селі Мисайлівка по вулиці Центральна, 42А. Зареєстровано право власності на всі ці будівлі, а тепер треба їх взяти на баланс виконавчому комітету. Для цього треба рішення сесії.
Прошу голосувати.
Слідуюче питання про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності Богуславської міської територіальної громади до переліку об'єктів, які підлягають приватизації та затвердження умов продажу. Значить, включити об'єкти, це квартира по вулиці
Пушкін.
Карячинській, да, і нежитлову будівлю по вулиці Карячинській, 14.
Перший.
Тільки що було засідання аукціонної комісії, ми визначили, за якою ціною треба їх включити до переліку об'єктів, які підлягають приватизації.
Угу.
Умови є розроблені, вони будуть додатками до цього рішення, де буде визначена стартова ціна, ціна на замовлення.
Угу. Запитання є якісь ще? Наче ж немає, да? Голосуємо.
Рішення прийнято.
Так. Дякую. Гарного дня, гарного дня.